Запобігли умисному убивству мешканки Коломийського району. Через ревнощі 49-річний мешканець Івано-Франківська хотів вбити свою дружину. Правоохоронці затримали замовника та посередника.
Оперативники управління карного розшуку спільно з оперативними підрозділами кримінальної поліції та слідчими встановили, що фігуранти планували вбивство мешканки Коломийського району. Завдяки злагодженим діям правоохоронців тяжкий злочин зловмисникам не вдалося реалізувати. Слідчі повідомили їм уже про підозру. Поліцейські встановили, що намір вбити власну дружину виник у 49-річного мешканця Івано-Франківська через ревнощі. Замах на її життя чоловік організував разом із 47-річним спільником. Зловмисники підшукали виконавця, якому пообіцяли 2000 доларів за те, що він мав ввести 36-річній потерпілій смертельну дозу наркотичних речовин. Всі протиправні дії зловмисників задокументували правоохоронці. За силової підтримки спецпідрозділу «Корт» обох фігурантів викрили перед вчиненням злочину. Їх затримали у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. За місцями проживань фігурантів провели обшуки. Поліцейські виявили саморобні вибухові пристрої, їх вилучили та направили на експертизу. Слідчі кваліфікували кримінальне правопорушення за частиною 2 статті 15, пунктів 11, 12, частиною 2 статті 115 Кримінального кодексу України. Йдеться про замах на умисне вбивство, вчинене на замовлення та за попередньою змовою групою осіб. Обом затриманим уже повідомлено про підозру. Наразі вирішується питання щодо обрання їм запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Процесуальне керівництво у справі здійснює Івано-Франківська обласна прокуратура.